Потужний насос, необхідний для стабільної роботи каналізаційної системи міста, отримав Вінницький облводоканал. Двотонний агрегат обережно розвантажують разом із комплектуючими. Обладнання вкрай необхідне для підприємства, пояснює начальник Дмитро Кістіон, адже заклад й досі працює на застарілому обладнанні радянських часів.
Тобто вони є більш енергоємкими, цей насос більш енергоефективніший, що в ракурсі енергоспоживання, а також і з якості гідравлічних режимів.
Таку допомогу Вінницький водоканал отримав від Міжнародної організації з міграції. Її представник Марина Орехова розповідає, офіс у Вінниці відкрили майже одразу після повномасштабного вторгнення. З того часу організація допомагає не лише переміщеним особам, а й підприємствам критичної інфраструктури.
Всі ми розуміємо, наскільки важливо зараз забезпечити стабільне водопостачання та водовідведення міста.
Потужний насос їхав за кордону декілька місяців. Тепер його встановлять на каналізаційних мережах водоканалу. Це дозволить забезпечити стабільне водовідведення у місті.
Зараз таке обладнання в Україні, на жаль, придбати неможливо, тож ми дуже раді, що це устаткування буде корисне і підприємству, і всьому місту.
Вартість насосу та допоміжного устаткування становить понад 2 мільйони гривень. Наразі обладнання готують до встановлення.
Згодом будуть ще підприємством і нашими службами технічні виконані монтаж його, тобто підключення до енергосистеми. І в дальнішому він буде допомагати нам стабільно підвищувати надійність даної насосної станції і якість водовідведення.
Наразі у Вінниці працюють 28 каналізаційних станцій, які приймають стічні води від споживачів і перекачують в об'ємі 65 метрів кубічних на добу.